Барахолка Київ, заход номер 2.
Я вам вийду, якщо ви цікавитесь, я вам винесу.
Ціну продавець не знає. Не визначилась ще з ціною.
А що ці нитки стоять у вас? Я думаю, що по 40 мінімум. А це він один? Ні, оце два. Подивіться там ще чуть-чуть. Може вони.
А нема що подивитися состав там, може.
От, може вони з другої опери. Ні, да, бо це вже пушистий, це вже пушистий, це також сюди.
Такий кавник 200 гривень.
Поставить рядом? Давайте положим. Можете положить.
А, це Баранівка.
Да.
А яка ціна набора?
Вот это вот, ну я отдельно продаю. Я все отдельно продаю.
А, ви отдельно, да?
Ну, смотрите, вот это 95, 60, 45.
Ну, ага.
Дешево я продаю, чтобы не таскать.
Угу, дякую. І така тарілочка ще, да?
Угу.
Так, а цей сервіс, ви ж продаєте його разом, да?
Окремо продаю теж можна.
Окремо теж, да? Теж Баранівка.
Да.
І скільки чайна пара?
Блюдца и и чашечка.
Да.
<laughs> Ой, господи, я уже заговариваюсь. 40 гривен. Этот 65.
40 гривень. І чайник 65.
Можна окремо. Можна торгуватися.
Дякую вам.
Маслюночка. Баранівка. Експортний варіант.
Це Баранівка. В мене є такі маленькі чашечки і блюдечка. Дивіться. Це Баранівка.
Угу. А це блинниця, да?
Це глина, це
Це теж Баранівка.
Баранівка, це Баранівка, все, що я ставлю.
Така більш пізня.
І це Баранівка.
А скажіть мені ціни оці. Ціни.
Дорогі.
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 Та скільки дорого?
150, 220.
Ага, а блини 220.
Це мені дали продати. Поняли?
Та це ж це ваше діло.
Це її, короче, мама, це її мама працює. Ой. Та положіть, воно ж буде красиве.
Ось такий половничок.
Красиво буде на цьому, на голубому.
Це буде Будянський фаянсовий завод.
Да.
Дуже гарно.
А оце вчора мені сказали, ще довоєнна якась гора.
А ну, давайте я гляну.
Донецька,
Щас я гляну. Ось такий кувшин. Щас ми глянемо. Клеймо. Господи, хоч би не впустить.
якась гора, Зелена гора чи щось таке мені вчора жінка казала, що це воно. Один мені сказав експерт, що це послевоєнне, а вона каже, ні, це довоєнне.
Кам'яний брод.
Кам'яний брод.
Кам'янобродський.
Що каже, цей завод працював іменно до війни.
Третій сорт. Ось малютка. Не знаю, чи получиться щось, дуже сонце світе.
Тут посуда із Європи. Ціни не називаю, щоб вас не шокувати. Хто цікавиться таким посудом, то це я покажу для вас. В общем, подивіться, як в музеї. Без цін.
До такой степени вкусная. Я сколько не пробовал такую фолькату, у меня не получается. У них была такая вкусная.
Це я зайшла в антикварний магазин, де посуд радянського періоду. Я вам трішечки покажу.
А у мене ще прошлогодній фасоль нічим так
Так.
А знаете, как сохранять?
Зараз. Ось радянський посуд. Цін немає. Продавець на вулиці. А є ціни ось. Сервіз 1200. Баранівка. Так, що тут таке цікаве? Ось такий ось сервіз. О, мій кавник. О, яка. Так, 1500 цей сервіз. Такий червоний сервіз. 1500. Зараз будете опять мені писати, що ціни заоблачні. Так, це вербилки.
Ну, не знаю, откуда вони взялись, жовті такі здорові, як це саме. Ну, я имею в виду жовті сливки, не?
Да, я понимаю, большие,
Оці от я кажу,
Так, чашечки красиві дуже.
крупные.
получили.
Я люблю помидоры, которые, знаешь,
Ой, не пам'ятаю клеймо.
которые не
На.
Не пам'ятаю.
Завтра надо подарок, мама. Я ж маме привез, говорю, пока
Ось такі чудові, з
Я имею в виду.
я знаю.
ручним розписом.
Ну, соль большая.
Нет, я построю,
Мама, знаешь, я садит где? Между картошкой она хорошо растет.
Да?
Но!
А, нет, минус такие.
Короче, это были зеленые сучки, она сейчас срывает тоже такую подает. А сухую фасоль она откладывает и потом будет ждать и уже будет сушить на зиму.
Хорошо, я домашний. Спасибо.
А это зеленая она привозит сейчас.
Ну, пожалуйста, зафрахтуй мне хотя бы 10 семян сухих, чтобы я посадила.
Ціни тут високі.
Мама говорит, я...
Ну и мне.
Да, и по 10 там. Много не нужно.
Понятно, много не надо.
Это напомнишь, я вот, короче, я буду в селе, я просто привезу тебе прямо. Нет, надо.
Стручке сухой.
Не-не-не, ее надо выкупать.
Не, да?
Наоборот,
Сучки?
Чтобы не.
Ну, я на чердаке в мешке, они подвешены, никогда, никогда не сушат
Значит, пиши в интернете, в заметках Тане и по 10 там.
Ой,
Это что, я говорю, что 3 года
полонне.
Мне интересно.
будут висеть в мешку эти вот крючки, и ніяка гадость не заведется. А это самое, а полускаешь,
Да, вот такие кирпичи.
Да, посуд
да,
Никто не делает, я клала, я бы их клала.
зазвичай дуже гарний.
это самое, Клава одно время закрывала это самое, банку чистую, подсоль.
Такого на барахолці немає, але тут високі ціни.
Сверху вот такие слой, ну, тряпку ложишь, вот такие слой соли.
Оця чайна пара 150 гривень.
В одном заведется, ты не заметишь. И оно за это время размножилось.
Все, пошел, спасибо.
Когда два три бабушки. А потом как-то одни играли с другими в голове. Когда один он мама, бе, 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 бе.
І так я хочу зробити підсумки своїх походів на барахолку. Я ходила на барахолку 2 дні підряд. Це були вихідні дні. Що я хочу сказати? Я більш приділяла увагу тим предметам і тому посуду, який мене цікавить, тим предметам, які є рідкісними, які цінуються у колекціонерів. Тому я запитувала ціни більш таких предметів. Ті предмети, які мене не цікавлять, які є більш такими простими, я навіть і не цікавилася їхніми цінами. Може, й тому ціни високі, що це були рідкісні предмети, дуже красиві, гарні, ті, що Ними цікавляться колекціонери, тому ціни великі. Але хочу сказати, що на цій барахолці, там, де рельси, на рельсах, там низькі ціни, але там мало і цікавих предметів. А вже коли я заходила в магазини, там антикварні магазини, просто такі магазини, там ціни, звичайно, були вищі, але там і багато було дуже цікавого посуду. Так, і що ж я купила? Купила я небагато. Купила я лише одну річ, тому що я йшла на барахолку, у мене була така ціль купити тільки те, що я сильно хотіла. Покупати все підряд я не ставила таку мету собі. Це і якби і матеріально затратно, і навіщо мені ці лишні предмети, які потім нема куди ставити. І тому я купила тільки одну річ. Це ось така чайна пара. Я вам її показувала у відео, але я її купила за 100 гривень, не за 150, так як я сказала у відео. Я трішки помилилася, ця пара коштує 100 гривень. Я її купила так, як у мене є деякі предмети з цього сервізу, і тому я хотіла їх поповнити, і вони являються рідкими на наш час. Ось така чашечка. Це полонне, перший сорт. Вона новенька, в гарному стані. І блюдце. Також бачите, що в гарному стані. Така чайна пара була лише в магазині одна. Там були уже залишки, ті, що не розпродалися. Може, я іще мене, може, буде один похід на барахолку, якщо в мене вийде, бо я вже скоро буду їхати додому в Миколаївську область, там, де я проживаю. І може, в мене буде ще один шанс сходити на барахолку, і я зайду ще в цей магазин і подивлюся більш детально, там у них залишки цих сервізів, а може вони поштучно будуть продавати, а не цілий сервіз. Я ще позапитую і може щось ще собі прикуплю. І вам, звичайно, покажу. А зараз все. До нових зустрічей. Дякую, що подивилися. Дякую за коментарі, за вподобайки. До нових зустрічей. До побачення.